Активісти закидали червоною фарбою будинок посадовця адміністрації морських портів, який минулого тижня стріляв у знайомого. У такий спосіб хочуть привернути увагу до цієї справи та змусити провести чесне розслідування. В активістів є побоювання, що посадовця А М П У лишать непокараним, адже йому досі не вручили підозру, та й самі правоохоронці ще не спілкувалися з ним.
Если Беляевская прокуратура не хочет довести до суда э, Линча, если Беляевская прокуратура не хочет довести до народного самосуда, я думаю, им стоит работать по закону, несмотря на то, что их чиновник. После вот сейчас он пустил кровь в этом дворе, он расстрелял здесь человека, он выпустил человека две обойни, обоймы, безнаказанно забил его ногами. Это, говорит, ну, показывает, что это бывший мусор. Мы хотим отметить это место красным цветом, что здесь была пущена кровь людей.
Конфлікт стався минулого тижня в Суворовському районі на території приватного будинку на вулиці Агрономічній. Справою займається Біляївська поліція. За словами активістів, її представник в усній бесіді відповів, що постріли у людину оцінюють як самооборону. Це обурило людей, тож вони прийшли до обласної прокуратури.
На сегодняшний день ведет дело Беляевская полиция. Они не видят следы преступлений, говорят, что это была самооборона. На самом деле это было избиение, это было видно на видео.
У прокуратурі області кажуть, наразі відкрито декілька кримінальних проваджень. Зокрема, це хуліганство з застосуванням зброї. Також було проведено обшук помешкання чоловіка, який стріляв. Арешт наклали на деяке майно. А от уже в рамках окремого кримінального провадження перевірятимуть, звідки взялася зброя. Учасники конфлікту подали заяви до поліції, оскільки обидві отримали тілесні ушкодження.
Коли людина вийде з лікарні, то буде вже призначено експертизу по, по його тілесним ушкодженням, яка саме констатує, які саме тілесні ушкодження, який ступінь тілесних ушкоджень. Про підозру наразі нікому не повідомлено. Також хочу сказати, що щас, зараз органи поліції встановлюють місце знаходження іншого фігуранта, а саме в якій з лікарень він перебуває, оскільки була інформація про те, що він перебуває в лікарні, у нього теж тілесні ушкодження.